Мільйони сарани атакують Україну. Чи врятується Полтавщина? Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу про причини, загрози і вже існуючі наслідки такого нашестя. Причини такого нападу сарани природні. Затяжна посуха стала ідеальним середовищем для розмноження сарани. Більше того, після руйнування Каховського водосховища в Україні з'явилися нові дикі території, де комахи можуть безперешкодно розмножуватись. Чим це загрожує? Насамперед, втратою врожаю. Саранча знищує все зелене. Найбільше страждають пшениця, ячмінь, кукуруза, соняшник і навіть овочеві культури. Один рій, який містить в собі майже вісімдесят мільйонів особин, за один день з'їдає скільки, скільки тридцять п'ять тисяч людей. Комахи рухаються дуже швидко. За добу вони можуть долати до ста кілометрів. Найгірша ситуація нині в Херсонській, Запорізькій та Одеській областях. Також численні скупчення сарани спостерігаються в Дніпропетровській області. Наразі на території Полтавської області масових скупчень сарани не спостерігається, але за таких погодних умов регіон залишається в зоні ризику. Тому експерти радять бути готовими і обговорювати свої дії з фахівцями із захисту рослин.